Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати котлети з цукіні чи кабачка. Чому саме котлети, а не оладки? Тому що вони йдуть, дивіться, які вони йдуть пухкі. Вони пухкенькі, а оладки в нас зазвичай йдуть більш плескаті. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Їх можна приготувати з свіжих кабачків, тобто з молоденьких. Але що робити, якщо у нас ось такі кабачки, до прикладу, як в мене вже з насінням? Тобто ми беремо наш кабачок чи цукіні, тут уже не принципово, і вирізаємо ось цю частинку, де є насіннячко. Ось так. Таким чином нам необхідно взяти 300 грамів овочів, тобто 300 грамів кабачку. Звісно, попередньо, перед тим, як використовувати цукіні, необхідно помити. Ось так. Це я відрізала низ, щоб побачити, чи вже є насінинки. Далі, за допомогою ось такої терки мандалини. Якщо немає такої терки, тоді у всіх у нас є ось така звичайна терка, тут також є ось відділ для ось слайсів. Тільки в мандалини можна регулювати товщину саме ось цих, товщину самих слайсів. Та на самій тонкій насадці, тобто отвір самий тоненький робимо, шинкуємо кабачок. Ось такими тонесенькими скибочками. І таким чином шинкуємо 300 грамів кабачку. Якщо дуже широкий кабачок, можна розрізати ще на декілька частин, щоб зробити менше. Так буде зручніше смажити. Таким чином ми твердий, жорсткий кабачок зможемо зробити дуже ніжним та смачним. Ось так. Ось такими шматочками, чи можна кільцями. Якщо маленькі молоденькі кабачки, то можна кільцями пошинкувати. Так, додаємо сюди перець, чорний мелений. Також додаємо сухий часник та 50 грамів борошна. І все це перемішуємо. Ось так. І відкладаємо в бік. Сіль не додаємо, тому що сіль провокує виділення соку, і тоді у нас не вийде рецепт. Далі в миску виливаю один білок, додаю сюди сіль та за допомогою міксера збиваю білок до пишної піни. Далі, після того, як білки збилися, вмикаю сковорідку, щоб розігрівалася з олією, а цукіні з білками потрібно об'єднати до однорідної маси, тобто своєрідне тісто.
Після того, як олія нагрілася, будемо смажити наші, назвемо їх котлети. Обов'язково під час викладання вони повинні бути ось такими пухкими, ніби хмаринки. Та підсмажуємо до рум'яної скоринки з обох боків. Та коли наші котлети підрум'янились з одного боку, перегортаємо їх. Таким чином ми використовуємо мало борошна, проте дуже багато самих цукіні. І котлети виходять, дивіться, які пухкенькі. Вогонь не повинен бути занадто сильним, для того, щоб вони встигли просмажитися всередині, інакше буде сире тісто, і отримали досить рум'яну скоринку. Після того, як підсмажилися наші котлети з двох боків, виймаю їх на паперовий рушник. І так продовжую смажити, допоки не закінчиться все тісто. І зараз покажу, які вони виходять всередині. Подивіться, тіста практично немає, а дуже багато самих кабачків. І це дуже смачно. Подавати їх можна з будь-яким соусом. Це просто вау, як смачно. Смачно та дуже ніжно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!